Вітаю вас, шановне панство. На зв'язку Андрій. Дякую, що дивитесь наше відео. Зараз я хотів би так само відповісти на дуже розповсюджене питання, яке люди задають в інтернеті, Google. Які документи потрібні для отримання польської візи? Питання досить просте, але для початку слід пояснити деяку відмінність у тих самих візах. Європейський Союз має правило, незалежно від того, як ви їдете по туризму, чи по службових справах, чи по спортивних, чи по культурних, будь-яких, існує правило перебування негромадян Європейського Союзу на території Є С. Це дев'яносто днів протягом півріччя. Якщо ваша поїздка вимагає довшого перебування, наприклад, робота чи навчання, тоді певна країна, в якій ви будете там працювати чи вчитися, відкриває вам національну візу. Всі візи діляться саме на ці категорії: шенгенські, національні. Є ще транзитні, але ми про них зараз не будемо говорити. Документи необхідні для отримання шенгенської візи. Перше. Підстава для поїздки. Туристичний ваучер для туризму, запрошення від бізнес-партнерів для бізнес-візи, запрошення від спортивної організації для спортивних поїздок, культурної для культурних і так далі тощо. Це основний документ підстава. Страхування медичне. Візова анкета для шенгенської візи, вона відрізняється трішки від національної. Довідка з місця роботи або ж е- свідоцтво, копія виписки або свідоцтва про державну реєстрацію фізичної особи-підприємця. Довідка з банку про рух коштів за останні три місяці по ваших рахунках. І довідка так само з банку, деякий банк може однією довідкою зробити, залишок коштів на поточний момент на вашому рахунку. Зауважте, що банківські довідки, наприклад, польське консульство приймає місяць з моменту їх видачі. Тобто довідка дійсна місяць з банку. В будь-якому випадку для, для початку вам треба зрозуміти через мету вашої поїздки, яка віза вам буде відкриватися. Найрозповсюдженіші категорії віз. Значить, туризм, бізнес, вона ж службова, спорт, культура, репатріація. Це є шенгенські візи. Готуючи свою поїздку, беріть цю інформацію до уваги, тому що якщо ви намагаєтесь відкрити шенгенську візу, як правило, до неї треба готуватись трішки заздалегідь.
Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення. Підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб отримувати будь-яку корисну інформацію щодо організації поїздок за кордон. Натискайте «Подобається відео чи ні», коментуйте, для того, щоб ми могли публікувати якомога корисніші матеріали.